Drone, it's called
До 24 лютого 2022 року Катерина Михалко лише розпочала свою професійну кар'єру, налагоджуючи зв'язки між технологічними компаніями та владою. Після повномасштабного вторгнення Росії вона залишилась в країні, щоб зробити свій внесок у розвиток індустрії військових технологій. Наразі операційний директор Tech Force in UA, щойно зареєстрованого об'єднання шести технологічних компаній, Катерина демонструє один з багатьох безпілотників, розроблених в Україні.
These drone units, they are already in the front line of Ukrainian military.
Ці підрозділи безпілотників вже на передовій. Військові використовують їх, щоб отримати перевагу на передовій.
They are using it to get an advantage in the front line.
Менш ніж за півроку українці зробили та побудували безпілотник-розвідник «Шарк», який запускається за допомогою катапульти та використовує парашути для приземлення. Безпілотник виробництва компанії «Укрспецсистеми» може проникати на підконтрольну Росії територію, вести глибоке повітряне спостереження та коригувати вогонь, у тому числі з ракетних систем залпового вогню «Хімарс». Підтримана урядом України кампанія зі збору коштів «Армія дронів» зробила значний внесок у розробку безпілотників.
This hard wartime gives us an opportunity to develop technology really fast, because engineers, they could get feedback from the front line, like small planes.
Цей важкий воєнний час дає нам можливість розвивати технології дуже швидко, тому що інженери можуть отримувати відгуки з передової та від військових.
It's also
Минулої весни Україна запустила військово-технологічний кластер «Брейван», який об'єднує державних, військових і приватних розробників оборонного сектора. За кілька місяців «Брейван» успішно зареєструвала понад 300 прототипів і проєктів і видала численні гранти, розповідає його директорка Наталія Кушнерська.
The General Staff gave us like 12 main priorities, and we're working with
Генеральний штаб визначив нам 12 основних пріоритетів. Це не тільки безпілотні літальні апарати, це також розвідка. Йдеться про робототехніку, йдеться про артилерію, йдеться про командно-адміністративне управління. Це все про оборонні технології.
Безпілотники також можуть нести невелику вибухівку, яку можна скинути у російські окопи або на танки та військові машини. У відповідь на ці атаки росіяни глушать супутникову навігацію. Євген Найштетік, засновник технологічного стартапу Radio Bird, знайшов вихід. Його безпілотник Defender може літати без супутникової навігації та виявляти різні радіовипромінювальні цілі, у тому числі системи радіоелектронної боротьби.
The dedication of this drone is to identify radio emitting targets and to understand where we have electronic warfare, where we have anti-aircraft units, where we have radars, where we have command units, and so on.
Призначення цього безпілотника полягає в тому, щоб ідентифікувати цілі для перенаправлення та зрозуміти, де засоби радіоелектронної боротьби, де зенітні підрозділи, де радари, звичайні підрозділи.
So this will be one of game changers.
Тож цей дрон змінить правила гри.
Radio Bird співпрацює з польською компанією Air Res Aviation, щоб оптимізувати виробництво. Співвласник компанії Єжи Новак висловив впевненість, що українська інженерна техніка та польський виробничий досвід допоможуть припинити війну.
Every work
Для мене дуже важлива кожна робота, яка допомагає зараз закінчити війну на хороших умовах. Треба більше співпрацювати з Румунією, Словаччиною, Балтійськими країнами, Фінляндією. У нас всіх одна проблема з Росією. Ми маємо вирішити цю проблему і, сподіваюся, ця маленька машина може допомогти.
Нещетік погоджується.
We need a lot of drones. It's a war of drones.
Це війна дронів. Нам потрібно багато дронів. Зараз ми маємо бути дуже ефективними. Ми маємо підвищити нашу ефективність на полі бою. А безпілотні і повітряні та наземні системи є наступним поколінням зброї.
Українські технологічні стартапи відіграють вирішальну роль у тому, щоб армія та уряд могли протистояти Росії. Їх відданість та інноваційність є ключовими факторами стійкості України. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Варшава.